дев'ятнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року Єрофєєв, Алєксандров та інші невстановлені військовослужбовці окремого загону спеціального призначення третьої окремої гвардійської бригади спеціального призначення Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації загальною кількістю двісті двадцять чоловік авіаційним транспортом прибули з місця постійної дислокації в місто Тольятті Самарської області Російської Федерації. У період з дев'ятнадцятого по двадцять шосте березня дві тисячі п'ятнадцятого року зазначений підрозділ Збройних сил Р Ф у місто Міллерова Ростовської області провів підготовку до збройної агресії проти України. Після проходження зазначеної підготовки <clears throat> Єрофєєв та Алєксандров, діючи умисно, за попередньою змовою між собою та іншими невстановленими військовослужбовцями Збройних сил Російської, Російської Федерації, застосуванням стрілецької зброї, за сприяння невстановлених осіб, які використовували гранатомети і міномети, з метою провокації воєнного конфлікту та міжнародного ускладнення вчинили терористичний акт стосовно особового складу підрозділу з числа військовослужбовців дев'яносто другої окремої механізованої бригади Збройних сил України <clears throat> та співробітників Департаменту контррозвідки Служби безпеки України, які забезпечили охорону даного військового об'єкту.
Одружений?
Да.
Освіта? Образование?
Высшее.
Вище. Де працювали?
Безработный.
Чудово. Тобто ви не визнаєте себе винними за статтями, які, по яких вам пред'явлено обвинувачення, вірно я зрозумів?
Не согласен. Да.
Ні по одній статті, які я оголосив.
Да.
Одружений?
Да, да, да.
Місце роботи?
Безработный.
Чи визнаєте ви себе винним у вчиненні кримінальних правопорушень, які, по яких вам пред'явлено обвинувачення і які вам інкримінуються?
Нет.
Не признаєте ні за однієї статей?
Нет.
По-перше, якщо ми говоримо про його статус, з самого початку він був визначений невірно органом досудового слідства. Тому що якщо брати норми Міжнародної конвенції Женевської, про які я наголошую суду вже друге засідання поспіль, чітко вбачається, що вони є військовополоненими і що до них не може провадитися окремо кримінальне провадження. Тобто вони підлягають репатріації та передачі відповідно державі-покровительниці. По-перше, вони були військовослужбовцями Луганської народної міліції. Це в, в рамках, в межах законодавства України є незаконним збройним формуванням. А на момент затримання ні. І один і інший були звільнені. Є відповідні листи Міноборони, є відповідні накази про звільнення, рапорти і таке інше.
Вы таки признаете, что они военнослужащие таким образом?
Они бывшие военнослужащие, то есть люди, которые пошли, э, проходили, естественно, соответствующую подготовку. Ну, вот это то, что их объединяет.
А почему тогда они первоначально подтверждали, что они военнослужащие действующие, а после уже общения с адвокатами все полностью как бы опровергать начали?
Ну, это вопрос немножко не ко мне. Нам на, на данный момент досконально неизвестны те способы воздействия, которые на них осуществлялись. Я могу сказать э, следующее, то что обыденной практикой является э, многодневный сроком от семи до двенадцати более лет, э, многодневные пытки и истязания.
Таким чином, ваша честь, вважаю за необхідне звернутися до шановного суду з клопотанням про визначення все ж таки статусу мого підзахисного.
Що військова агресія Збройних сил Російської Федерації щоденно призводить до загибелі значної кількості громадян України.